Справжні українські колядки на трамвайних маршрутах. Такі незвичні привітання з Різдвом отримали одесити. Як оцінили місцеві жителі святковий вертеп, про це у наступному матеріалі.
Ось так виглядає звичайний одеський трамвай, а ось так різдвяний. Яскрава ілюмінація, костюми та інші святкові атрибути. У вагоні не суворі контролери, а усміхнені колядники.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Акцію влаштувала Одеська єпархія Української православної церкви спільно з міськелектротрансом. У п'яти святкових вагонах п'ять хорових колективів із місцевих храмів. Курсують центром міста, роблять зупинки, вітають одеситів з Різдвом, дарують малюкам солодощі.
Это как э, вот те ангелы, которые возвестили пастушкам э, о том, что Христос родился. Вот сегодня наша молодежь разлетелась вот так по городу с благою вестью.
Пасажири приємно здивовані і вдячні за таку раптову пригоду.
В обычную жизнь это, безусловно, вносит э, определенный такой момент, что ли, чуда. Особенно это важно детям, э, которые воочию видят, что это не просто где-то в сказках.
Трамваї з'їжджаються на Старосінній площі неподалік залізничного вокзалу. Тут облаштували різдвяний вертеп. Тут і співочі гурти, і ряджені. Всі прославляють велике християнське свято. Для іноземних туристів вертеп – дивовижа.
Прекрасно! У моєму місті, де я живу, немає нічого подібного. Це дивно і дуже цікаво.
З невеликою проповіддю виступили служителі церкви. Далі святкування продовжилося віршами, танцями, піснями.
Я думаю, что всем очень нравится, и это видно по счастливым лицам и улыбкам на всех людей.
Попри тріскучий мороз, одеситів на святі зібралося чимало. Кілька годин люди обмінювалися привітаннями та приємними побажаннями. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал «Інтер», Одеса.